Павло Глазовий. Мова величава. Якщо в нашій безталанній мові набереться 200 тисяч слів, то за кожне українське слово вже поклали 100 голів. Нашу мову величаву чуємо не всюди. І не мова винна в цьому, винуваті люди. Не вживеться щира мова з кволими рабами, в яких думка на припоні, язик за зубами. У чиновницьких чуланах, де столи дубові, де неволя і сваволя тісно нашій мові, по крамницях та пивницях, де й повітря п'яне, гасне, в'яне слово наше, степове, духмяне. Не для куплі мова наша і не для продажі, не для того, щоб базікать на ледачім пляжі. Наше слово не ввібгати у сухі трактати, щоб лакейством хліба кусень підло заробляти, щоб брехати, щоб дурити, забивати баки, позичаючи нахабно очі у собаки. На зачовганих асфальтах, де смолою пахне, наше слово крила губить, наша мова чахне.